Ісус мав проходити тією дорогою. Прийшовши на те місце, Ісус глянув угору і сказав до нього:
Закхею, швидко злізай, бо я сьогодні маю бути в твоїм домі.
І зліз той швидко і прийняв його радо. Всі, бачивши те, заходилися нарікати й казали:
До чоловіка грішника зайшов у гостину.
А Закхей, злізши з дерева, підійшов до Господа і промовив:
Господи, ось половину майна свого даю вбогим, а коли чимсь когось і покривдив, поверну вчетверо.
Сьогодні на цей дім зійшло спасіння, бо й він син Авраама, син бо чоловічий прийшов шукати і спасти те, що загинуло.
І як наблизився, то побачив місто. Він над ним заплакав, кажучи:
Якби й ти цього дня зрозумів те, що веде до миру, але тепер воно закрите перед твоїми очима. Бо й прийдуть дні на тебе, і вороги твої валом тебе оточать і тебе обляжуть, і стиснуть тебе звідусюди. Вони рішать за те, що ти не зрозуміло часу твоїх відвідин.
Незабаром була юдея.
Життя зустріла я тебе, мій Боже, питала, у якій де ти, ти сказав на бідне моє серце, і ти мене сюди. Як слізи сумував, і чим тебе я образила, а ти на моє серце показав. Ти ж так, а стукаєш у убогі дверці, ти ж Бог, а вибираєш бідне серце, у убогі дверці, ти ж Бог, а вибираєш бідне серце, ти серце.
Та знає Господь, він простягне долоні,
Назустріч виходь, він навчить тебе, як і любити не бійся йди.
Не бійся йди, і долоню серце твоє запалити, чекай, прийди.
Пішли до села, де знайшли прив'язане осля. Ісус їм казав. Коли ж учні відв'язували осля, надійшов його господар і запитав.
Чому ви берете моє осля?
Ісус велів сказати тобі, що воно потрібне йому.
При згадці про ім'я Ісуса чоловік охоче погодився.
Дивна річ, чому Ісус хоче моє осля? На ньому ніхто ніколи не їздив, і до того, це не шляхетна тварина для когось такого величного, як Ісус.
Учні ж, взявши осля, повели його до Ісуса, як він їм наказував. Ісус, сівши на осля, простеляє по дорозі перед ними свій одяг. Ідучи містом, люди славили його. Осанна! Осанна! Благословенний той цар, що йде в ім'я Господнє! Благословенний! Мир на небі і слава на висотах! Єрусалим під час своєї історії був свідком багатьох походів. Ізраїльських царів на конях і завойовників своїми легіонами, але ніколи такого, як цей.
Хто цей чоловік?
Ісус, пророк з Назарету в Галилеї.
Казав. А коли молитеся, не будьте, як ті лицеміри, що люблять на самоті молитися по синагогах та на перехрестях, щоб показати двері та й молися Отцеві твоєму, що перебуває в тайні, а Отець твій, що бачить таємне, віддасть тобі. А коли молитесь, не говоріть зайвого, як ті погани, гадають бо, що за своєю велемовністю будуть вислухані. Не будьте, отже, подібні до них, бо Отець ваш Небесний знає, чого вам треба, перш ніж ви просите в нього. Тож моліться так: Отче наш, що єси на небі, нехай святиться Твоє ім'я, нехай прийде Твоє царство, нехай буде воля Твоя, Як на небі, так і на землі. Хліб наш щоденний дай нам нині, прости нам довги наші, як і ми прощаємо должникам нашим. Не веди нас у спокусу, але визволь нас від злого. Коли ви прощатимете людям їхні провини, то й Отець ваш Небесний простить вам. А коли ви не будете прощати людям, то й Отець ваш Небесний не простить вам провин ваших.
Ми дуже хочемо молитися належним чином, та все ж занедбуємо молитву. Ми знеохочуємось і байдуже ставимося до неї. Бог допускає в молитві. Просіть і шукайте, тоді ваше серце стане настільки великим, що зможе прийняти Бога і зберегти Його назавжди.
Ось чому кажу вам, не турбуйтеся вашим життям, що вам їсти та що пити, ні тілом вашим, у що одягнутись. Хіба життя не більше їжі, тіло не більше одежі? Гляньте на птиць небесних, не сіють і не жнуть, ані не збирають у засіки, а Отець ваш Небесний годує. Хіба ви від них не вартісніші? Хто з вас, журячись, спроможен добавити до свого віку хоч один лікоть? І про одежу чого ж вам клопотатись? Гляньте на польові лілеї, як ростуть вони, не працюють. Отець же ваш Небесний знає, що вам усе це потрібно. Шукайте перше Царство Боже та Його справедливість, а все те вам докладеться. Не журіться, отже, завтрашнім днем. Завтрашній день турбуватиметься сам про себе. Доволі.
Перепрошую, будь ласка, від...
Геть сила людей, які прийшли на свято, почувши, що Ісус іде в Єрусалим, взяли пальмове гілля і вийшли йому назустріч з окликами: «Осанна! Благословен, хто йде в ім'я Господнє, Цар Ізраїлів!» І, найшовши осля, Ісус сів на нього, як написано: «Не бійся, дочко Ось твій цар іде верхи на жереб'яті ослиці. Цього не збагнули учні спершу, але коли Ісус прославився, вони згадали, що це було написано про нього, і що таке вчинено йому.
Вітаємо всі Ісуса, який іде на до Єрусалиму. Вітаємо і стелимо йому одежі. А тою одежею нашою нехай буде наша любов. Але одночасно постійної віри, щоб ми витримали до кінця, щоб не були подібні до тих людей, які сьогодні кричали «Осанна», а через кілька днів будуть кричати: «Розпни його, розпни». Ісусе, дай нам ту ласку сильної віри і дай нам ласку витримати до кінця. Бо Ти сказав: щасливі ті, які витримають до кінця.
Вітаю всіх вас сьогодні з цим великим святом, святом в'їзду Ісуса Христа до Єрусалиму. Слава Ісусу Христу!
Дайте пройти.
Дайте пройти.
І з радістю виконав її.
Важко було в чому? В якому плані? Фізично, коли
Духовно. Звичайно, що є духовно, тому що ти знаєш, що ти маєш представити цю роль Ісуса, не кого-небудь, а Ісуса. Хоч сам я знаю, який я є, а й хто є Ісус, звичайно, мені було важко це зробити. Тому так, знаєте, як було вже.
Як ви готувалися, щоб стати ближчим до цієї ролі, по суті?
Ну, звичайно, так, у тебе мусить бути підготовка більш так духовна, молитовна і, знаєте, спогадування, перше, слухання Слова Божого і все інше. Знаєте, це таке духовне налаштування, яке, звичайно, не є видимим. І, звичайно, треба було фізично то все приготувати, щоб це все відбулося.
А фізичні сторони, зокрема, з твариною якось до того спілкувалися, налагодили контакт?
Ні, тварина, звичайно, що тварина ми перший раз її, я її бачив минулого року, але якби так вже сиджу перший раз на ній. І я боявся, щоб не впасти. І такий був момент, звичайно, що вже можна було впасти, але брат, мабуть, залишився з синцем на руці, але я все ж таки всидів. Ну, такі, бачите, моменти. Але вона дійсно слухалася так, більш-менш 62 кілограми витримала. Так.
Погода не завадила, досить холодно, по суті, було. Як вам?
Мені, ну, я так на руки, ноги вже майже не відчував, звичайно, то є холодно. Ну, але я думаю, що то не є така аж була велика проблема, що можна було витримати. Коли Христос ніс хрест або терпів ті страсті, а що є тут той холод витримати? То не є такого важкого нічого.
Дякую.
Все тоді, добре. А так немає, що